Один мені чувак написав: "Дурилка, тебе бы поумнеть". Я справа в тім, що не зрозумів, до чого такий наїзд і що йому не сподобалось. А відео називалося "Проводка з ен ел о". Чого проводка з ен ел о? Того, що проводку цю даже я не зрозумів, як я її підключив. А саме найголовніше то, що собирав я її по повній інтуїції. Без ютуба, без інтернета, без підсказок і абсолютно керуючись власним якимось е, ощущеннями, як дійствувати вперед. Е, я не буду робити таке вступне слово, щоб передавати цьому відео великої сенсації, але я можу сказати точно, що е, проводка вийшла досить цікава і я б сказав би трошки нестандартна. Я чого хочу на цю тему поділитися, того що е, всі мої відео не популярні, вони не займають багато переглядів, того що я не розказую, що все поставив і забув, все просто. Я говорю людям правду, а правду нікому не хочеться слухати. Е, в чому ж, чо, що мені, чому я вважаю, що це відео має бути цікавим? По-перше, цікаве воно тим, що дана, дана система електрообладнання мною не була замічена в Ютубі і на Рутубі. Тобто подібної схеми немає. З чого усе почалося, я розповідав в попередніх відео. Зараз, на чому б я хотів би зупинитися, це е, іменно це електрообладнання. Коли мені було п'ятнадцять років, я, наприклад, вважав, що все, окрім заводських настроєк, усе це являється колгосп. І а, що, а звук я, звук я, до речі, на максимум поставив. Це все колгосп, і саме лучше це в оригіналі. Ну, на той період і інформації було менше, і, і запчастями було трудніше, тому, напевно, воно так і, так і було. Але були смільчаки, які переробляли, переробляли досить успішно, і мало було інформації, тобто мені грамотно цю інформацію не подали. Мені от даже от називають на карбюраторі, ось оцей вінт, називається вінт Качества. Яке красиве названня? Винт качества. А правильне в нього названня винт качества і переходної системи. А ще правильніше винт качества на холостом ходу. Оце речення винт качества на холостом ходу в Ютубі його немає. Ви його не знайдете. Але його офіційна назва винт качества на холостом ходу. Но по своїй конструкції він являється же і переходним. І тому треба потратити досить багато часу, щоб понять, що таке дійсно правда. Так же само, як і чоловік каже, в мене нема часу, в мене нема часу. Тобто фраза повна звучить, в мене нема часу конкретно на тебе. Або конкретно зараз на тебе. Але коротка фраза звучить, нема часу, нема часу. Так от я розібрався в оцій усій пасіки, випробував її, покатався, перегазовував, не довключав передачі, що я тільки не робив. І зробив певні висновки. Зробив певні висновки, що на, хай на двох явах буде два, дві різних системи обл-, електрообладнання. Чому так? Я хочу подивитися з часом, на чому зупинитися краще. Е, саме найперше, з чого я хочу м, почати. Е, ну, я це сказав в попередньому відео. Дана проводка цікава тим, що вона має окремий, окрему розетку. От вона, розетка. На цю рі-, це розетка, яка відповідає за іскру в мотоциклі. Тому з Б К С, який виходить виход, я його підписав кет. Але цей кет перепаяний. Він перепаяний і він уже має показники такі, які не стидно. Тобто має показники, ну просто круті. Тобто я можу підключатися прямо до Б К С. Якщо, не дай Бог, колись я десь захочу в Україні купити новий Б К С, я можу його підключити, все воно стає в штатне місто і все підходить, все чітко. Якщо мені надо, захочеться самопайний комутатор підключити, я можу підключити самопайний комутатор з любою схемою, він туди чпок, підходить і нема питань. Якщо, не дай Бог, колись щось трапиться, різне може бути в житті трапиться, І згорить високовольтна катушка. Ну, є іскра, але не заводиться, або там ще щось. Кажуть, треба з буксира заводити. Але є два резервних варіанти, яких нема ні в кого. ді сі-комутатор, який живиться від е, Б К С, з постоянки Б К С, так званої постоянки Б К С. Тобто є можливість три, три різні комутатори: Мінськ, китаєць або самопайний. Ну, погодьтеся, таке є не у всіх. Звісно, на мотоциклі немає акумулятора. І е, всі плюються, плюються на ці Б К С, того що Б К С дає постійно різний вольтаж. Він дає то одинадцять з половиною, то дванадцять і два. Написано там, що і тринадцять, і чотирнадцять, але це такі пікові скачки, які со світом ніколи немає цих чотирнадцять вольт. Тому довелося цей Б К С, так як і всі ютубери, розковирять, знайти, що там, як там зробити. І тепер на цьому мотоциклі чотирнадцять і п'ять вольт со світом. Ну, погодьтеся, це реально круто, того що якщо вам треба чотирнадцять з половиною вольт, ви підключаєте до реле зарядки акумулятор, щоб у вас пі-, була ця бортсеть, а мені не треба акумулятор, і в мене ці чотирнадцять з половиною вольт. Тому я, відповідно, попереду вас. Далі. Е- генератор має окремі два виводи на сигнал. Е- цікаво це тим, що в незалежності включене світло, не включене світло, заведений він, газуєш сильно, не газуєш, сигнал працює від отдельного вивода. Тобто отдельний вивод, і це все йде на сигнал. Е, трошечки мене вдохновив Мінськ, скажу чесно. Трошечки мене вдохновив Мінськ, але е, це C D I більш якісне, тобто тут і магніт самий крутий, тут статор е, саморобний, тут датчик індуктивності саморобний, який, до речі, я поміряв, нуль сімдесят п'ять вольта виробляє з кікстартера. нуль сімдесят п'ять, тобто, всі, то есть всегда крута іскра от маленького оборота двигателя. Єдине, що треба оберт зробити повний, щоб воно через верхню мертву точку пролетіло, щоб двигатель не запускався назад. Тобто не можна, щоб метка дійшла сюди і пішла туди. Тобто треба, щоб пересилилось через цю верхню е, мертву точку. Як виглядає приблизно ця схема? Зараз я хочу показати. Тому, якщо я, наприклад, де якусь е, зробив дичину, ви, можна сказати, мене підправите і скажете, що ти, Ваня, там-то і там-то не прав. Ну, от зараз я спробую це все діло показати по порядку. Є статор.
Ну і давайте я намалюю. Я намалюю, щоб він був більш зрозуміло. Того, що іноді дивляться школь... школотрони, які хочуть знати, щоб потім провірити, як воно. Так, одна обмотка є у нас В О. Одна обмотка В О. Я її можу намалювати отаким от чином. В О. Далі є дві обмотки, дві обмотки, які мають масу. Сюди, далі сюди і пішло. Тобто вони дві підключені послідовно. Далі у нас є освітлення. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять обмоток. Починається це з маси, відповідно. І пішло, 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 п'ять обмоток. Вивод. Один вивод іде в Б К С нуль два. Один вивод, який в даному случаї. А, я, я даже ще й помилився, тут немає маси. Перепрошую. Далі у нас іде підкова Жигуля, діодний мост. З діодного моста іде D C преобразователь. До D C преобразователя йде вилка. В цій вилці підключається подогрів і сигнал. Сигнал. Кому цікаво, то запишіть по лаку, по лаку провід нуль дев'яносто на дев'яносто чотири витка. D C D C тут стоїть двадцять ампер. Понижаючий. Жаючий. Він на пониженні поставлений чотирнадцять і вісім вольт. Його треба отрегулювати. І далі йде розетка, до якої підключений сигнал і підключений подогрів. Подогрів можна включати, коли на вулиці холодно, або коли вітер якийсь, ну, коли обдув великий і водитель в легкій одежі. Тому подогрів дуже сильно спасає. Ті, хто зі мною катався, ті знають, що подогрів дуже штука хороша. Далі е, у нас іде В О Високовольтна катушка йде до віддільної розетки, там, де в нас комутатор, там, де в нас йде відповідно маса, там, де в нас йде датчик індуктивності, і там, де йде в нас катушка. У нас йде розетка. Розетка, е, а, один зачеркнули, чотири провода. чотири провода. Відповідно, з цієї розетки у нас підключається, есть варіанти підключення Б К С, есть варіант підключення D C D C коммутатора акумуляторного. Акумуляторний D C D C підключається отдельним проводом в коммутаторі. В коммутаторі він іменується як клема нуль один, тобто це саме нуль два, через який стоїть один діод випрямительний. Я не знаю, по-моєму, там на п'ять ампер. По суті, це отак от. Можна прям з нуль два пустити там отдельне це. І йде до D C D C комутатора. D C D C комутатора. І цей D C D C комутатор йде до отдельної вилки, отдельний блочок. Тобто, виходить, на, на одному статорі є одна високовольтна катушка, є дві, ну, я можу їх отак от, отак от намалювати. Є дві, які відповідають сугубо за сигнал і сугубо за подогрів. І о, п'ять, я пишу все, п'ять катушок, п'ять катушок для освіщення. Тобто у нас іде світло отут, перемінне. Перемінне світло, але ем, воно так працює, що коли їдеш, не відчувається цього миготіння. Тобто, я б даже сказав, що на китайській реле зарядки навіть більші пульсації, чим на цій перемінці. Тому остаточно я висновка не зробив, що це краще, чи це не краще. Але я можу сказати точно, що дійсно нема акумулятора, дійсно е- статор однофазний стоїть. Мінчаковський Б К С перероблений. Якщо кому цікаво, як я переробляв, листайте попереднє відео. Е, мощний магніт, е, статор, статор саморобний. Е, по фазі, по фазі я скажу. По фазі провод по лаку сто вісім на шістдесят вісім витків. На шістдесят вісім витків. Ем, ну, отакі получили по лаку. По лаку. Тобто це, скоріше за все, одиничка. І статор не наборний, тобто статор абсолютно стандартний, сім плюс один, який превратився в п'ять плюс два чи п'ять плюс один. Хто як захоче, так і назве. Він, коротше, саморобний, я дивився в ролику предыдущем, там можна подивитися, він є. Сигнал пікає рівно і чітко, благодаря оцій штуковині. Не то, що... А явовський сигнал, між прочим, треба, щоб ви понімали, три ампера дати. Тому явовський сигнал, якщо буде акумулятор а, підсівший, або ампер буде недостатньо, то він просто рівно пікати не буде. А в мене сигнал, між прочим, з чорною тарілкою, він бере аж три з половиною ампера. Тому, повірте, це дуже сильно. Подобається мені дана система в тому, що коли, наприклад, в звичайному C D I, коли нажимаєш сигнал, то світ просідає. Тут світ не просідає. Тобто, що ви пікаєте, що не пікаєте, воно однаково. Похожа технологія є вроді би, якщо я неправильно помиляюся, або в Вятці, або в Панонії. Ну, я не знаю, чи там це зроблено, там вроді би не C D I, там вроді би полу-C D I, полукулачкова система. І тому оця от штука, що я от намалював, отака вийшла проводка. Е, Б К С мені прислав Артем. Е, прислав Артем, один і другий Б К С він прислав. То, виходить, я один зробив повністю розборний. Е, розборний він, оказується, піддається тюнінгу. Кое-що я там поміняв, показував, розказував. І хочу сказати, що дуже мало людей, які дивляться, е, дивляться і хочуть уміть або знати. Дуже багато людей хочуть переконатися, що е, у когось так само, як у них. Тобто вони хочуть знайти якихось однодумців. І якщо в них C D I зроблено погано, вони потім, відповідно, жаліються, що ой, в мене погана там заводка, там, або ще щось, або ще щось. Погано. А щоб було хорошо, треба прикласти зусилля. Я мовчу про те, що треба, щоб двигун був класний. Я мовчу за те, що взагалі, щоб добитися в чомусь хорошого результату, треба повозитися. Так от фіть, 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 бистро, так туди-сюди, і щоб було все бімба. Ну, такого не буде. І ні один спеціаліст по настройці C D I не буде возитися і вам делать круту проводку.
Дана без, безакумуляторна штука е, особисто подобається. Камера я показував, камера знімає в темряві, ну просто непередбачено. Може бути таке, що дорогу не видно, буде темно. Тобто я їду, мені світить як вдень, а камера показує, що темно. І тому відео вночі, м'яко кажучи, непереконливе. Я передивлявся попереднє відео, дуже ганебно снято і прям соромно. Але дивлюся, що і айфони деякі також вночі не завжди круто знімають. А буває, якийсь Samsung попадеться, ну так чітко ночі знімає, що... Ну отак, кому як повезе, одним словом. Тому я здивований, що всі люди ставлять на C D I запалення акумулятор і е, хочуть їздити з акумулятором. Вони, знаєте, як людина, наприклад, з нікотиновою залежністю або кавомани, вони запасаються кавою, запасаються сигаретами впрок, щоб, щоб не відчувати оце потребу, що треба, треба, треба. І ніхто не думає, як можна цього позбутися і без акумулятора. Тому я не то, що нав'язую свою точку зору, а я ну, рекомендую всім їздити без акумулятора. І нагадаю, що бензопила заводиться без акумулятора і працює цілими днями. Черкаси міськблагоустрій, вони пиляють ветки просто без пауз. У них одна, одна штіль заправляє, другим вони пиляють. І все заводиться чітко. І якщо воно заводиться чітко, то чому Ява не може заводитися чітко? Може. Вот. Ті, хто собі поставили совек, е, так звану бабочку на датчику Холла або на оптодатчику, теж має місто бути, особливо якщо дванадцятивольтовий акумулятор, вполне нормальна система, їздить можна. Просто в мене своя віра, своя філософія, і я пропагую безакумуляторний двіж. І той, та людина, яка їздить без акумулятора, вона однозначно моя полумотобрат. Ті, хто їздить з акумуляторами, ті теж нормальні хлопці, але я їм, на жаль, допомогти не зможу, тому що в нас схеми зовсім різні, і навіть е, якщо в них трапиться якесь диво, дивне, диво Господнє, то я їм навряд чи зможу чимось допомогти. До речі, вчора вечором я прокатався цілий вечір на ді сі-комутаторі, скажу, да, вихлоп м'якший, робота загалом двигуна м'якіша, але й розганяється він теж повільніше, також повільніше. І це не являється погано, це така особливість. Тому поршень, звісно, не прогорить.
Ну, мотоцикл нормально їде, супер. Але на паяному комутаторі їде ще краще. Отака от е, штука. І що я хочу сказати? Я хочу сказати таки, да, заводка в мене класна, тому що в мене самий великий в діаметрі магніт. сто дванадцять і два міліметри. Тобто максимально класний, який тільки можна придумати. Тому, якщо магніт менший, або там обточений, або ще якийсь, у вас чуда не буде. Тому в C D I дуже важливо враховувати всі нюанси. До речі, радянський насвічник з опором дає прекрасне згорання, тому що катушка, первічка в катушці запалення успіває дуже досить гарно насититися, і розряд происходить, ну, чіткий, класний. І я воно подивився, в мене вийшло на тринадцять літрів два літра масла. Ну, це просто капець. Це не то, що капець, це дуже великий капець. І це все діло палиться до сухої свічки. Тому зараз, е, до речі, чого я знімав? Е, чому я знімав генератор? Того, що первіший провод, який я був намотаний, цей провод був нуль сімдесят п'ять, не нуль дев'яносто, а нуль сімдесят п'ять. І тому на маленьких обертах сигнал е, мав певні паузи. Так він пі, а потім ві, громко ві, отак от. А на дев'яностому проводі він рівно пікає. Тобто, якщо ви пікнете на цій яві, то ніхто не зрозуміє, що у вас нема акумулятора. А явовський сигнал, я підкреслюю, він один із самих сильних шестивольтових. Сильнішого сигналу, ну, немає. Ні, ніякий сигнал не сильніший шестивольтовий, чим Ява. Він і потребляє багато, і самий громкий. Тому довелося замінити провід, поставити нуль дев'яносто. І все вийшло. Тому отак ось я намалював. Чому? Тому що вдруг колись я забудуся, я включу відео і спам'ятаю, як це було. Да, Артему, кстати, дуже велике спасибо. Я не очікував, що він прийшле так швидко. Я з ним вечором побалакав, а вечором мені прийшла вже посилка. І вона дійшла з Сум за менше, ніж за добу.
М, Я взагалі, мені це дуже сильно сподобалося. Люблю, коли люди швидко реагують і не тянуть волинку. До речі, ем, він мені пообіцяв іще Б К С. Ну, він перекон-, переконається, роб-, робочий він чи не робочий, а потім скаже. Тому так от, той, хто хоче, той по-любому зробить. А буває таке, у людей нема часу. Чесно, на цю штуку треба дуже багато часу. Але я думав цю ідею, мабуть, з грудня місяця і винашував її в собі, ні, ні з ким не ділився. Мені було цікаво, е, чому мінчаковський випрямитель ніхто не любить, чого його ніхто не, не ставить, чому людям продають набори C D I і в наборі не кладуть Б К С. Ну можна ж на вибор. Хоч з акумулятором, реле зарядки, хочеш без акумулятора, став Б К С. Да, мощності генератора не буде сто ват, сто п'ятдесят, двісті ват не буде. Буде шістдесят п'ять ват, сімдесят ват буде. Але цього досить хватає для самих нужних таких потреб. Цього хватає шістдесят п'ять ват, можна ледку всунути, світ буде досить непоганий. І хороший світ знизів, тобто вісімсот-шістсот обертів і світло вже класне. М, Я б сказав би, навіть на акумуляторі такого світла крутого немає, як тут. Тому однозначно C D I — це найкраща е, система запалення, е, найбільш прогресивна, найбільш різноманітна і, м, ну, кращої системи запалення поки що я не бачив, е, відео не бачив. Там, що тулять ото з бензопили, з мотокоси, то дичина. Світла, якщо немає, це не ява. А їздить на яві без світла, це все рівно, що якась жінка з одною цицькою. Ну, воно вроді би і хорошо, але ж е, ущербність чувствується, наступає вечір, а ти маєш їхати додому. Тобто нема відчуття свободи. А тут світло, виїхав з класним світом і їдеш. І дивно, я, до, я п'ять років не можу привикнути до того, що я їду на яві з гарним світлом. Зазвичай було таке, що треба, щоб дорогу гарно було видно, доводилося переключати на передачу менше, щоб оберти дати більше, щоб світло було хороше. І постійно заряджаєш той акумулятор. Тому що виїжджати в дорогу з підсівшим акумулятором не бажано, бо реле там погано працює. І воно вже так зроблено, що якщо акумулятор підсівший, реле вже путньо не працює. А во.
Тому сьогодні довелося оцю катушечку двойну е, перемотати. Отак от. Вона не має зв'язку з масою, тому в неї виводи окремі на підкову. Підкова порізана і переміщена в корпус от реле зарядки автомобіля. Там шість е, діодиків, вони досить сильні, охлаждення їм не треба, бо там ток, скільки там, три ампера, три-чотири ампера там максимум. І цього хватає, поки розряджаються в D C преобразователі конденсатори, цього хватає, щоб пікнуть. Пікать, я ще считав, п'ять секунд можна. Тобто їдеш і пікаєш, у-у-у, ну, цього хватить, щоб посигналити.